Всім привіт! Хочу сьогодні це відео зняти і показати, як кліщ присідає хвойні дерева. От що відбувається. Такі, бачите, білі такі є кладки кліща. Також тут уже кліщик уже тут теж переточив трошки голочки. Зараз я хочу обробити. Це моя мадрина, така краса. І правда, всюди немає, лише місцями так дивлюся, є тільки місцями. Ну і отут є так, як саме більше. Але зараз я покроплю всі свої хвойні, так як я ще цього року їх не оприскувала, я оброблю їх всіх. Буду обробляти я таким Sunmite, таким акарицидом буду обробляти. Це є так, як для яблунь, спеціально від кліщів. Але я також буду обробляти і хвойні. Зараз я розроблю цей препарат на 8 літрів води. Сонечко якраз сідає і можна обробити буде. Отакий препарат. Зараз я собі наберу в бачок водичку і буду обробляти від шкідників, таких від кліща. Сіла на травичку і милуюся своєю лавандою. Хочу вам також показати. Бджілки гудуть, лаванда розквітла, сонечко тихенько починає сідати. Запах неймовірний. Краса.
Вітерець легенько провіває і милуюся Божою красотою. Також покажу, як починають квітнути георгіни мої. Захотіла цього року посадити георгіни, але посадила в горшки. Краса неймовірна. Це отакий дуже помаранчевий колір, дуже красивий. Також дуже такий бордовий, насичений. Теж дуже багато бутонів. Теж гарно розпустився, але дивлюся, що є або гусениці якісь, що їдять. Треба покропити. Така милота. Також починає розпускатися жовта. Дуже гарна теж колір. Дуже мені подобається. Жовта разом з червоною. Ймовірно, гарна гармонія буде. І також ще одна така милота. Теж дуже цікава квітка. Дуже ніжна і такий має по собі легкий такий штрих. Отак як пензличком легенько-легенько художник ці квіти прокрасив таким бордовим кольором. Неймовірна просто красота. Колись у моєї бабці були георгіни, і я вирішила теж придбати собі. Отака милота. Так виглядають мої квіти. Кольори, барви.
Покажу, як вже більше розпуститься, буде ще більше бутонів на жовті. І я тоді покажу, як це все гарно виглядає. Також є і туї. Туї теж буду обробляти. Теж дуже багато є туй. Всі туї пообробляю вже, щоб захистити від кліща. Вони якраз пішли в ріст, гарно ростуть. Такі поки що маленькі, але вже почався їхній ріст. Буде такий гарний плід з туй. Почну оприскування. Так, навколо її обійду, оприскаю. Таку свою красу. А на цьому відео буду закінчувати. Буду оприскувати свої хвойні. А я всім щиро дякую за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі. Всім щиро і щиро дякую. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, добробуту, всіх вам земних благ. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!